Під час такої війни, то, знаєте, обирати не доводиться. І інша справа, щоб на цьому не спекулювалося, знаєте, щоб там не mm-hmm. пішли, пішов, не дай Бог, якийсь лобізм замість ефективності. Зараз має бути на першу, в першу чергу ефективність. І я вважаю, що якщо ефективніше зараз швидше, дешевше і масовіше випускати в Україні, то це треба робити. А якщо треба закуповувати або отримувати за кордоном від наших союзників, то треба робити там. Тому що я дуже сильно сумніваюся, що сто п'ятдесят п'ятий касетний боєприпас, наприклад, ми зараз можемо виготовляти в Україні. А от е, одяг військовий, я думаю, що краще в Туреччині не робити, а якраз робити його в Україні. І сто двадцять другий калібр, наприклад, також. Ну, тобто це така комплексна програма, мені не, не подобаються такі, знаєте, масштабні заяви для того, щоб вони там якось прозвучали на єдиному. Ми з вами прекрасно розуміємо, для чого це робиться. І тут інтереси Збройних сил, на жаль, я м- змушений сказати, не на першу, не на першій черзі. Ну, на окремих ділянках фронту вони завжди вели досить активні бойові дії, mm. і це якраз східний і Донецький напрямок. Там у них не міняються з минулого року задачі. Їхня так. задача посунути від Донецької агломерації позиції Збройних сил. І друга задача – це змусити Збройні сили перекидати боєздатні підрозділи туди для того, щоб нівелювати їхні наступальні дії з Південного фронту, де, звичайно, у нас стоїть стратегічна задача прорвати їхні оборонні порядки. Тому, ну, і треба ще сказати, що навіть на тих ділянках, де вона обороняється, це завжди активна оборона, це не означає, що вони сидять і тільки терплять. Вони відповідають і контратаками, і механізованими підрозділами діють, не кажучи вже про авіацію. Ну, тобто, не дивлячись на те, що таких ніби активних і масштабних бойових дій не відбувається, але війна тримає, триває по всьому фронту.